На годиннику 11:30 біля територіального центру починають збиратися люди. Щодня опівдні тут годують гарячими обідами пенсіонерів, самотніх волинян і тих, хто потребує підтримки. Поїсти приходять лучани Надія Дмитрук і Леонід Кузьмик. Кажуть, пенсії бракує, аби харчуватися повноцінно.
Щодня беру обід, обіди годують дуже добре, доброякісно.
Я тільки третій день, з листопада місяця, більш-менш подобається.
А як ви попали? Знали, що
Ну, знайомі розказали.
Директорка Галина Шатецька в терцентрі працює майже 30 років. Каже, більшість відвідувачів знає особисто, дехто називає її мамою, дехто донькою.
На обслуговуванні у нас 3500 осіб. Це не лише мешканці Луцька, але й Луцької територіальної громади. 35 населених пунктів приєдналися. Там також є соціальні робітники, які надають послуги за місцем проживання. Разом з тим створюється мультидисциплінарна команда: столяр, електрик, сантехнік, перукар, який, якщо є заявочки, виїжджають за місцем проживання, також надають послуги.
У черзі за обідом не тільки відвідувачі терцентру, тут соціальні працівники, які беруть гарячі страви для підопічних. Оксана Веремчук обслуговує 8 людей. Двоє з них, каже, не можуть самостійно рухатися.
Працюю вже більше 15 років. Ну, відразу було трошки важко, морально, скажімо так, дуже важко. Але з часом я вже привикла, працювала на цій роботі мама. І якось я так бачила.
Це один із підопічних Оксани Веремчук, 66-річний Олександр Магомед.
І як ви тут сьогодні поживаєте?
Бачите, ну, як обично.
Що змінилося з вчорашнього дня?
Так, нічого, абсолютно.
Все те саме.
Хоч почали топити нормально.
Чоловік розповідає, жив з мамою, після її смерті залишився один, вийти з квартири не може.
Тяжко, звісно, одному. Якщо б не приходила Оксана, не вбирала, от, не приносила їжу. Ціле літо я не виходив. На балкон разве що позагораю. Про Оксану я можу тільки хороше сказати. Вона і вбирала у мене почти 2 роки, ходила, в магазин ходить, коли щось треба. От. Ну, зараз їжу приносить кожен день.
Незважаючи на те, що постійно бачить людські біди, говорить Оксана, за вибір професії завдячує мамі і любить свою роботу.
Хочеться допомогти чимось, чим я можу допомогти.
Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.